Мене звати Валерій, я з міста Ужгорода. Е, Хочу розказати, ну, про дії Беркуту, е, що я бачив, як вони стріляли вогнестрільними набоями, знаходив гільзи, С К сорок сім знаходив гільзи, С С В Д знаходив гільзи. Е, Бачив мертвих людей, около шістдесяти поранених, там у нас в сотні є доктор, він оперував около шістдесяти поранених від вогнестрільної зброї.
Котрого числа це було?
Це було е, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте вночі, ну так, е, більш активно, що да, да, лютого.
В якому місці, де це було?
Це було, коли Жовтневий вони пробили плац і спустились донизу, там держали коли оборону. Бачив людей з вогнестрельними пораненнями і вбитих від вогню.
Я так поняла, що вони нас чекають.
В основному снайпер стріляв в голову, в пах і все.
Оця, е, е, ці, ці шлеми і цей бронежилет, що на тобі зараз є, вони беркутівські. Звідки ти їх е, отримав?
Ну, ми витягували по одному, ну, хто попадався з беркутів всіх полонених і відбирали в них трофеї, так би мовити.
А як виглядає?
А чи хлопців ваших теж вони витягували?
Ну, да.
Да?
Витягували, кого брали в полон, кому взагалі голови відрізали.
Ви бачили людей з відрізаними головами?
З відрізаними головами.
Ви їх впізнавали?
Ну, не впізнавав, но, но бачив.
Не, не.
Е, скільки років вам?
вісімнадцять.